Привіт, друзі! Підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Сьогодні вибрався знов на черговий пошук. Але погода щось мені не подобається. Знов почався дощ. Хоча я дивився на прогноз, не повинно було бути дощу. Так, трішки моросити. Пошук я буду проводити сьогодні на своєму монетному полі, де в прошлий раз знайшов срібну монету. Надіюсь, сьогодні знахідки також будуть, так як після дощів проводимість землі краще. І надіюсь, монетки будуть і не одна. І я вас знов порадую цікавим пошуком. Як завжди, про всі свої знахідки я вам буду розповідати під час пошуку. І також їх показувати. Зараз трішки моросить, посижу трішки в машині, щоб не мокнути. Як тільки дощ закінчиться, зразу йду шукати. І як завжди, кажу, погнали! Буду шукати і буду вас радувати новими відеороликами свого пошуку. Мені вдачі, а вам приємного перегляду. Ось, друзі, сигнал сорок два. Будемо дивитися, що це. А я вже бачу. Я вивернув монетку. Ось вона. І дивіться, вона не маленька. Вона велика. Ну я надіюсь, що це, це не срібло. Ну, зараз я трошки почищу і покажу вам, що це таке. Але не маленька. Я ж казав, все одно щось буде. Ось воно. Це, друзі, крейцер. Ось, бачите, проявляється. Але він вбитий. І там от трошки проявляється он герб. Но він дуже-дуже вбитий. Ну хіба що відкисне, може щось і получ, побачимо. Але все одно приємно. Берем. Ось таке моє поле. Ось на ньому я і ходжу.
Ось сигнальчик в цій ямці. Ось такий артефакт. А це частинка від гармошки. Щось я тут частенько їх знаходжу. Ну от не знаю, яка то гармошка. Губна. А, навірно, просто якийсь музичний інструмент. Або німець якийсь пілікав, або австрієць. Ар- артефакт. Продовжуй пошук. А ще була ось така знахідка. Це капсуль від якогось набою, патрону. Але дивіться, в нього на самій шляпці якісь надписи. Якщо хтось знає, від чого це той патрон був, то напишіть в коментарях. Але цікаво, ще тут були по краям остатки бумаги. Напевно, ну той патрон був бумажний, але дивіться, якісь надписи є. Цікаво. Найти б такий цілий. Або хоча б знати, від чого він. Від якої зброї. Дивіться, друзі, знов сигнал. І напевно монетка. Бо я бачу, щось лежить. Хей, лоханувся. Це не монетка. Це частинка люрікса. Плащ-палатка австрійського воїна. Кріплення на ній таке є. Але думав, монетка. Берем. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Знайшов такого крейцера, але він убитий. Може відчиститься, може ні. Я за нього вже під час відео розповідав. Також знайшов якихось дві железяки, покриті сріблом. Навіть три. Не знаю, що це було. Може портсигара, може якийсь кошельок. Ну, ще таку штучку якусь знайшов. Цікаво. Не знаю, що це за штучка. Але не знаю, що це таке. Ну і вже казав, той показував капсуль. Але вже бачу, то шістнадцятий калібр. То, напевно, від якогось охотничого ружья. Карамультука якогось. Ось так. Як вам равлик? Дивіться. У всій своїй красі. Потихеньку собі повзе з рожками. Як завжди, монетне поле мене не відпустило без знахідок. Бачите, хоч одну монетку, но знайшов. Довго я не був, бо дуже портиться погода. Вже і так трошки дощ моросив. Буду тікати. Надіюсь, погода встановиться, і я ще не раз обслідую це поле. Як завжди, прошу всіх вас підписуватись на мій канал Шукач скарбів U A, ставте лайки, дізлайки, пишіть свої коментарі, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі! Далі буде!